Кумонько, а куди це ви поспішаєте?
Як куди? На базар. Вирішила трішки поторгувати.
А що це у вас там таке?
Яблучка, помідорчики.
Нічого собі врожай.
Так. І це все завдяки інтернету. От побачила хороший врожай і собі придбала. І маю результат.
Фу, кума, чим це вас так тхне?
Ой, та це ж мої нові духи.
Ого.
Запах доярки називають. Я їх в інтернеті по каталозі знайшла. Ексклюзив.
Кума, а де це ви той інтернет у нас в селі знайшли?
Ну як де? У нашій сільській бібліотеці.
Чи й тобі сходить у бібліотеку? Кума останній раз в 91-му році була. З тих пір ще й досі книжок не повернула.
Нічого собі. А в мене вся інформація ось тут.
Яке красиве дзеркальце!
Та ні, це диск.
Який диск?
Електронний носій інформації. Та ти що?
А що?
Не підходь близько, а то ще мені віруса занесе.
Якого?
А тут у мене всі українські письменники, вся збірка.
На оцьому маленькому диску?
Так.
Оце так техніка дійшла.
Так, кума, пиши мою електронну пошту.
Щас, кума, підожди, пишу. Так, чекай. Давай.
Записуй.
Пишу.
W.
Так.
W.
W.
Параска.
Параска.
Собака.
Собака.
Точка.
Точка. Кума, а ти не будеш ображатися, якщо я тебе собакою буду називати?
Та ти що? Це ж в інтернеті так електронна пошта записується.
Нічого собі.
А я собі в інтернеті чоловіка вибрала.
А це вже як?
Отак. Заходиш на сайт знайомств, записуєш, якого б ти хотіла собі, а воно тобі фотографію показує.
Так. Так.
І вибираєш.
А ну, пиши, бігом пиши.
Так, ну ж, пише.
Так. А ну, пиши. <clears throat> Так, щоб був, ну, солідного віку. Так, десь так, під 60. Такий, щоб солідненький був. Так, щоб був стрункий.
Так.
Щоб був гарний.
А, кумонька, ой, хитрюща яка.
Так, щоб у господарству порався, ну, щоб не ледачий був.
Ой, ледачих ніхто не хоче.
Ні, ні, для чого він здався той ледачий. Так. Так, щоб мав, ну, щоб він мав, щоб був багатий, щоб мав трактора і машину. Ні, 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 кума, підожди, підожди, підожди. Щоб мав, хай буде дві машини.
А, зусерли, дві
Так, дві машини. Для чого той трактор? Так.
Подивимося, що в нас тут.
Так, а ну.
О, є, лиш один під твої параметри підходить.
Слава Богу.
А, Микола називається.
Микола, Боже, Микола.
Микола Іванович Чуй.
Диви, який кума, ну подивись. А що він? Мені подобається, подивись, як мило посміхається. Боже, мені підходить. Хорошо, я згодна.
Кума, ти що, здуріла? Та це ж наш сільський голова, а він же одружений.
Одружений. Я забула.
А те, що наш сільський голова да роботящий, да хазяїн, то це правда.
Правда, правда.
І дома справляється, і в громаді самісінька правда.
Правда, правда, люди добрі. Тож до слова запрошуємо нашого сільського голову Чуя Микола Іванович!